Тоді ми будемо починати з першого лоту. Це опис першого лоту. Номінал частот, ви бачите його, ми показували на загальній картинці. Це лот, який правіший, знаходиться рядом з червоненьким водафоном. Строк ліцензії 15 років. Цінові пропозиції учасників, тільки дві цінові пропозиції у нас. Перша пропозиція від Київстара, друга пропозиція від Водафона. У Водафона на 250 гривень більше. Тому початковий розмір плати, з чого починаються наші торги, він складає 458 мільйонів 33 тисячі 500 гривень. Відповідно, крок підняття цінової пропозиції не менший, який повинен бути, це 4,5 мільйони з хвостиком. Послідовність оголошення цінових пропозицій. Перший Київстар, другий ПРАТ ВФ Україна. Це як люди подавали свої заявки. Все зрозуміло, так? Давайте, може, табличку на екран, по якій, да? Дайте я ще. Євген Олексійович, можемо починати? Ви виведете на екран табличку з пропозиціями, да? Давайте. Ми зробимо просту Excel табличку, щоб всі бачили пропозиції, а ми, відповідно, звіряли. Першим я буду запитувати Київстар, другим Водафон. Значить, ще одне. Я кожного повинен спитати, кожного учасника 3 рази перед тим, як все закриється. Тому у кожного буде можливість подумати і зробити крок.
Суто технічно, декілька хвилин для виведення.
Я ще не представив вам ще одного учасника аукціону, це молоток. Це той молоток, з яким все починалося в 2015 році. Той самий.
Да. Ми здули з нього пилюку і вирішили, що він готовий служити.
Так що під кінець я буду бити молотком. Так, лот номер 1. Знову бачимо номінал, картинку ви всі бачили. Це лот 1, 2, 3, це той, який справа біля червоного лота Водафону. Цінові пропозиції. Учасник номер 1 Київстар 458 мільйонів 33 тисячі 250 гривень. Учасник номер 2 ПРАТ Водафон Україна 458 мільйонів 333 тисячі 500 гривень. Початкова вартість у нас з голосу, відповідно, найбільша з пропозицій 458 мільйонів 333 тисячі 500 гривень. І я запитую компанію «Київстар», будь ласка, ваша можливість, дайте пропозицію.
Ми не будемо підвищувати ціну цього лоту.
«Київстар», пас. Будь ласка, «Водафон», у вас пропозиція вища.
Ми залишаємося на своїй ціні.
Тепер я ще раз вас три рази спитаю. І якщо більше пропозицій не буде, виграє найбільша пропозиція, це пропозиція «Водафона». Тому перший раз питаю «Київстар». Так чи ні?
Ні.
Ні. «Водафон»?
Залишаємось.
«Київстар»?
Ні.
«Водафон»?
Залишаємось.
Ще раз «Київстар».
Ні.
Залишаємось.
Вітаємо компанію «Водафон», лот номер 1. Так ми швидко закінчимо, в принципі. Колеги, ми можемо до другого лоту переходити, Євген Олексійович, що ви скажете? Можемо? Давайте табличку з другим лотом. Значить, другий лот, він знаходиться зліва, ближче до діапазону, яким користується компанія lifecell. Це номінал частот, це знову ж таки повний лот з містом Києва. Пропозиції у нас такі.
Товариство lifecell 458 333 250 – це по мінімальній ціні. Така ж сама пропозиція в Київстара. Водафон на 250 гривень більше. Тому початковий розмір плати 458 333 500. Відповідно, 1% 4,5 мільйони – це крок підвищення. І послідовність тепер. Першим подався lifecell, другим Київстар, третім Водафон. А у нас табличок немає? Так. Табличка з тим, що я наразі все прочитав. У нас є три учасники. Двох учасників початкова вартість, третій учасник на 500 гривень вище. Тому, якщо всі готові, першим я запитую компанію Life. Будь ласка, компанія Life, ваша пропозиція.
Ми підвищуємо до 463 мільйонів.
463 мільйони, так?
Так.
Окей, більше 1%. Дякую. Учасник номер 2, компанія «Київстар», будь ласка.
Пас.
Пас. Компанія «Водафон».
Пас.
Так, тепер я знову кожного спитаю три рази. І поки що у нас найбільша пропозиція – це 463 мільйони гривень. Будь ласка, компанія Life, ви залишаєтесь на своїй позиції.
Залишаємо.
Залишаєтесь. Компанія «Київстар», Водафон.
Залишаємось.
Пас.
І ще два рази. Life,
Залишаємося.
Пас.
Київстар, Водафон, Life,
Пас.
Залишаємо.
Київстар, Водафон,
Пас.
Пас.
Пас. Вітаю компанію Life. Лот номер 2. Значить, перший лот у нас уйшов в компанії Водафон, другий лот у нас уйшов в компанії Life. У нас поки що обмежені надії, тобто у кожного учасника по одному лоту. Тепер лот номер 3. Це той лот, який без міста Києва. Ну, його номінали 15 років. Пропозиції наступні: Київстар 439 мільйонів 99 тисяч 920. Водафон 440 мільйонів, Лайф 439 99 920. Тому початковий розмір плати встановлюється 440 мільйонів і крок підняття 4400. Послідовність: першим Київстар, другим Водафон, третій Лайф. Будь ласка, табличку.
Вже зрозуміло, я думаю, всім. Мінімальний розмір плати 439 99 920. У двох учасників пропозиції по мінімальній ціні, а найбільша пропозиція у компанії Водафон 440 мільйонів. Черговість у нас спочатку Київстар, Водафон і далі Лайф. Якщо всі готові, я тоді питаю у Київстара, будь ласка, чи є у вас пропозиція?
Да, в нас є пропозиція 448 мільйонів 500 тисяч гривень за цей лот.
448 500. Це більше, ніж приймається пропозиція. Водафон.
Пас.
Водафон пас. Лайф.
Ми не підвищуємо.
Тоже пас. Як ми вже робили, я питаю кожного ще раз три рази. Якщо ніхто більше не рухається, значить поки лідує пропозиція Київстара. Будь ласка, компанія Київстар.
Залишаємося з поточним.
Залишаєтесь. Водафон.
Пас.
Лайф.
Пас.
Київстар.
Залишаємось.
Водафон.
Пас.
Лайф. І останній раз Київстар.
Залишаємось.
Водафон.
Пас.
Лайф. Значить, я вітаю компанію Київстар. Це другий лот. Точніше, лот третій. І переходимо до лоту четвертого. Значить, лот четвертий, як я вже казав, у нас є обмеження на те, що ми в одні руки не можемо віддати лот 4 і лот 5. На лот четвертий у нас поступило дві пропозиції. Обидві дорівнюють мінімальній ціні.
Так як я казала.
Послідовність подання цих пропозицій була така: перший подався Київстар, другим подався Водафон. Зараз я буду питати пропозиції. Відразу, якщо пропозицій не буде, згідно порядку, згідно регламенту,
Значить, після п'ятого лоту.
переможцем буде визнано того, хто подав першу заявку. Тому, якщо всі готові, будь ласка, компанія Київстар.
Да, ми піднімаємо до 994 800 тисяч.
Перевищує мінімальний шаг 994 мільйони 800 тисяч. Будь ласка, компанія «Водафон».
Пас.
Пас. Три рази питаю, у нас два учасники всього. Компанія «Київстар». Ви стоїте на своєму.
Залишаємось.
«Водафон», «Київстар»,
Пас.
Залишаємось.
Пас.
«Водафон». І останній раз «Київстар», «Водафон».
Залишаємось.
Пас.
Вітаю компанію «Київстар». 994 мільйони 800 тисяч. Я навіть заговорюватися став. Далі у нас лишається лот 5. За лотом п'ятим у нас знову-таки є дві пропозиції. Пропозиція від компанії «Київстар», вона дорівнює мінімальній ціні 530 мільйонів 5 тисяч гривень. І пропозиція компанії «Водафон Україна» на 95 тисяч більше, 530 мільйонів 100 тисяч гривень. У нас є лише два учасники. І це той випадок, коли включаються наші обмеження, про які ми казали. Ми не можемо віддати два лоти в одні руки. І оскільки «Київстар» вже визнано переможцем по лоту 4, цей лот уходить компанії «Водафон». Так я розумію? Це повинно бути рішення конкурсної комісії. Я питаю конкурсної комісії, чи я правильно розумію нашу ситуацію. Будь ласка, Олександр Анатолійович. Ще раз повторюю, значить, у нас є обмеження. Лот 4 і 5 не може попасти вдвох в одні руки. На жаль, у нас тільки два учасника в лотах 4 і 5. Лот 4 уйшов одному із них. Відповідно, логіка говорить, що лот 5 залишається за іншим учасником, лотом Водафон. Будь ласка, так? Що думає конкурсна комісія? Не заперечую. Тому я вітаю компанію Водафон. 530 мільйонів 100 тисяч.